Привіт мої любі друзі. Сьогодні ми прочитаємо більш народну казку Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано, на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас, хлопець, її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не, я не пила, і не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила клин, кленовий листочок. Тільки бігла через хрепельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Дідусю, я не пила, я і не їла. Тільки бігла через місточок та охопила кленовий листочок. Бігла через хребельку та охопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав, на третій день посилає вже жінку. От вона погнала козупа, слава день, ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через хребельку вхопила водиці, водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От тоді так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусі, я не пила, я й не їла. Бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок, бігла через хребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив в ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі, бачить, коза зайчикову хатку. Вона туди вбігає та й Заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хаті. Зайчик і питається А хто, хто в моїй хаті? А, ко... а коза сидить на печі та й каже Я коза дреза, за три опи куплена, півбока туплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостом замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під тупком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті свір страшний сидить? А ведмідь? От ти його вижену, побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хаті, а коза з печі. А я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо, тупо ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику побігачку, не вижену, боюсь, от і знов пішов сачик, сів під дубом та й плаче. Коли йде вовк, вовк і питається. А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаті свір страшний сидить. А вовк? От ти його вижену. Де тобі його виганяти? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. От чи вижену? Побіг вовдок хатки та й питається. А хто хто в зайчиковій хаті, а коза спечи, я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, туп туп ногами з колютими рогами, нішечком затопчу хвостиком за мету. Тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже зайчику побігачку, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила сачика та й питається А чого ти, сачку, побігачику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричку, не плакати, коли в моїй хаті страшний свір сидить? А лисичка? От я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а ти то. Отче вижену? Побігла лисичка до хати та? А хто Фа... в ха зайчиковій хаті, а коза спечі. Я коза дереса, за три копи куплена, півбока луплена, туп туп ногами, склюти борогами, рогами, нішечками затопчу, хвостиком за мету. Тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже. Зайчику побігачку не вижену. Боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не бурак, та й питається Чого ти, зайчику, побігаючику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак. От я його вижену. Де тобі його виганяти? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовок гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А ти то отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хаті, а коза спечи за задереза, за три копи куплена, півбока луплена. Туп туп ногами, сколю тебе рогами, Ніжечками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замікає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. Оцей чокрадий прийшов у хатку та також ракові дякую та й став жити в своїй хаті. От вам казочка, а мені бублики в'язочка. Е, можете поставити, залишити коментарі та поставити лайк.